Добрий день! Сьогоднішній наш урок ми починаємо зі сторінки номер 15. На ній ми виконуємо перший рядочок. В нашому завданні нам потрібно знову побудувати тритони від заданих нот, конкретно в нас зараз тільки збільшені кварти, і розв'язати їх в одноіменній тональності. Перше, що ми робимо, записуємо таку саму ноту, другу в такті, щоб нам було зручніше. Тепер дивіться, від ноти ми будуємо кварту. Раз, два, три, чотири. Тепер перевіряємо кварту по клавіатурі. Має вийти 3 тони. Ре бемоль, соль. Півтона, тон, півтора, два, два з половиною, три. У нас одразу вийшла збільшена кварта. Все чудово. Наступний наш крок. Ми пишемо розв'язання. Розв'язання збільшеної кварти завжди у нас іде назовні. Вона збільшується і ще більше збільшується під час розв'язання. Тепер залишилось визначити тональності і перевірити розв'язання. В збільшеній кварті верхня нота завжди розв'язується на півтона вгору. Тобто між цими двома нотами має бути півтона. Соль і ля ми перевіряємо. Вийшов тон, треба півтона, треба поставити ля бемоль. І ось ця нота, яку ми знайшли, це буде наша тоніка. Тобто у нас тональність буде ля бемоль мажор і ля бемоль мінор. Зрозуміло, так? Тепер з нижньою нотою трошечки складніше. У нас внизу в мажорі має вийти півтона, в мінорі має вийти один тон. В мажорі по краях має вийти мала секста. Ой, вибачте, так правильно, в мінорі велика секста, навпаки виходить. Перевіряємо, тут має вийти півтона. Ре бемоль до. Ре бемоль до. Вийшло півтона, все чудово. Від ля бемоля до до має вийти мала секста. Мала секста – це 4 тони. Перевіряємо. Ля бемоль до. Півтона тон, півтора, два, два з половиною, три, три з половиною, чотири. Все вийшло. Тепер в мінорі має вийти один тон. Ля бемоль до. Дивимось. Ля бемоль до вийшло півтона. Має бути один тон. Ми ставимо до бемоль. І дивимось, тут має вийти велика секста. Ля бемоль до бемоль. Перевіряємо. Ля бемоль до бемоль. Півтона, тон, півтора, два, два з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною. Все зійшлося. Так само починаємо виконувати другий такт. Ми будуємо кварту.
Ми перевіряємо, чи вона вийшла збільшена. Мі бемоль, ля. Півтона тон, півтора, два, два з половиною, три. Вийшло. Ми пишемо розв'язання, наступний крок. Тепер перевіряємо розв'язання. Тут має бути наверху всюди по півтона. Внизу в мажорі має бути півтона, в мінорі має бути один тон. Тут має вийти мала секста, тут має вийти велика секста. І ось ця нота зі знаком, якщо він там буде, це буде наша тоніка. Зараз ви ставите відео на паузу і дописуєте повністю цей рядок. Тепер ми з вами співаємо все, що ми побудували. Від ноти ре бемоль. Ре бемоль, соль, ля бемоль, до. В мінор. Ре бемоль, соль, ля бемоль, до бемоль. Повторюємо. Ре бемоль, соль, ля бемоль, до. Ре бемоль, соль, ля бемоль, до бемоль. Від мі бемоля. Мі бемоль, ля бемоль, сі бемоль, ре. Мі бемоль, ля бемоль, сі бемоль, ре бемоль. Повтор. Мі бемоль, ля бемоль, сі бемоль, ре. Мі бемоль, ля бемоль, сі бемоль, ре бемоль. Від ля бемоля. Кому низько, може від ля бемоля. Ля бемоль, ре, мі бемоль, соль. Ще раз. В мінор. Ля бемоль, ре, мі бемоль, соль бемоль. Повторюємо весь такт. Ля бемоль, ре, мі бемоль, соль. Ля бемоль, ре, мі бемоль, соль бемоль. Від сі бемоля. Сі бемоль, мі бе, мі, фа, ля. Сі бемоль, мі, Фа, ля бемоль. Ще раз. Сі бемоль, мі, фа, ля. Сі бемоль, мі, фа, ля бемоль. Тепер у нас з вами слуховий аналіз. Поки що тільки збільшена кварта і зменшена квінта. Збільшена кварта розв'язується назовні, може розв'язатись в мажор, може розв'язатись в мінор. Зменшена квінта розв'язується всередину, може розв'язатись в мажор, може розв'язатись в мінор. Отже, зараз ми слухаємо дві речі. По-перше, куди йде розв'язання, назовні чи всередину. По-друге, в мажор чи в мінор. Поїхали. Перший приклад. Розв'язання назовні в мажор. Це збільшена кварта в мажор. Розв'язання всередину в мінор. Це в нас зменшена квінта в мінор. Розв'язання всередину в мажор. Зменшена квінта в мажор. Розв'язання назовні в мінор. Збільшена кварта в мінор. І ще, тепер я трошки менше підказую. Це збільшена кварта в мажор. Зменшена квінта в мажор. Це ще одна зменшена квінта в мажор. Це збільшена кварта в мінор. Це зменшена квінта в мінор.
Це збільшена кварта в мажор. Дивіться, на домашнє завдання вам буде сторінка номер 25, передостанній рядочок. Точно так само визначаємо, підписуємо акорди, нічого нового. Далі, на домашнє завдання у вас буде ще одна вправа на ритміку. Це сторінка номер 31, у нас приклади А і Б. Потрібно буде розставити тактові риски. Зверніть увагу, перше, що в нас є, у нас є синкопа. Друге, що в нас є, у нас є восьма, 2 шістнадцяті. Третє, що в нас є, у нас є пунктирний ритм. І четверте, що в нас є, це тріолі. Нагадую про тріолі. Тріоль – це коли четвертна нота ділиться не на 2 восьмі, як ми звикли, а на 3 восьмі. Тобто ось ці 3 восьмі ноти, вони будуть рахуватись як одна четвертна. Як раз і, або як два і, або як три і так далі. Не переплутайте, не починайте їх ділити ось так. Бачите циферку 3 – це у нас тріоль. Ми на наступному уроці згадаємо, як вони звучать, а зараз вам треба буде просто правильно їх порахувати. А з письмових завдань ми переходимо на сторінку номер 27. На сторінці номер 27 у нас знову побудова від ноти. Ми згадуємо домінант-септакорд. Домінант-септакорд – це акорд, який складається з 4 нот через одну. По краях у нього септіма, ось тут у нас септіма. Тому він, власне, домінант-септакорд. І в ньому у нас він будується на домінанті, тому він, власне, домінант-септакорд. Дивіться, у нас з вами записані якісь ноти. Нам потрібно від них побудувати домінант-септакорд і розв'язати в одну тональність і в іншу тональність. Що ми робимо? Ми спочатку будуємо просто септакорд. Це в нас 4 ноти через одну. Ось у нас вийшов якийсь септакорд. Це дуже простий етап. Далі нам потрібно перевірити, чи все правильно. У нас він складається з трьох терцій. Ось ця терція перша, це буде велика терція. Нижня терція завжди має бути велика. Давайте дивитись. Ре і фа. Ре і фа, півтона, тон, півтора. Півтора тона яка це терція? Це мала терція. Нам треба велика. Ми ставимо перед нотою фа дієз.
Тепер наступні дві терції, ось ця і ось ця, вони мають бути малі. У нас внизу велика терція, а ось тут і ось тут мала терція. Фа дієз, ля. Дивимось, чи вийшла мала терція. Фа дієз, ля. Не забуваємо про дієз. Півтона, тон, півтора. Вийшла. Нічого міняти не треба. Ля, до. Півтона, тон, півтора. Теж вийшла мала терція. Все чудово. Тепер останнє. Нам потрібно знайти його розв'язання. Верхня нота йде на одну вниз. Всі решта йдуть в одну й ту саму ноту. Навіть нижня нота. У нас є якесь розв'язання, тепер найскладніше. Нам потрібно його знову ж таки, як в збільшених квартах, перевірити на знаки. На що легко орієнтуватись? Оце в нас називається терцовий тон. Друга нота знизу називається терцовий тон. Між ним і тонікою, а три рази в нас повторюється тоніка, має бути півтона. Ось між цією нотою і цією нотою. Фа дієз, соль. Фа дієз, соль. Вийшло півтона? Вийшло. Чудово. Так само у нас, до речі, півтона має бути і в мінорному розв'язанні. Тому у нас все чудово вийшло. Тоніка правильна. У нас виходить соль мажор і соль мінор. Останнє, дивіться, у нас то верхня нота одинакова, а вона має бути різною. Значить, в мажорі тут велика терція, соль сі, півтона тон, півтора, два. Велика терція, зійшлось. В мінорі тут мала терція, соль і сі. Було два тона, має бути півтора. Ось тепер у нас завдання виконано. Тобто, вам потрібно побудувати септакорд, визначити знаки, розв'язати, знайти правильну тоніку. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб у нас отут було півтона. От дуже слідкуйте, дуже уважно. І далі зробити мажор, зробити мінор. Давайте так, я трошки допоможу вам в наступному прикладі. Ми будуємо септакорд, ми пишемо розв'язання. Тут у нас D7. А, оця штука, це називається тонічна терція. Тонічна терція. Тонічна терція, D7, тонічна терція. І тепер ми перевіряємо, від терцового тону, від ноти соль до тоніки має бути пів тона. Я далі вам не підказую, ви це робите самостійно, перевіряєте і будуєте. І так само від ноти фа теж будуєте уже повністю самостійно септакорд, перевіряєте знаки, розв'язання, перевіряєте знаки. Зараз ми з вами співаємо все, що ми побудували.
Так само, як з тритонами, домінант септакорд співаємо знизу до верху, розв'язання зверху донизу. Всі ноти повторюємо, які повторюються.
Ре, фа дієз, ля, до, сі, соль, соль, соль.
Тепер в мінор.
Ре, фа дієз, ля, до, сі бемоль, соль, соль, соль.
Ще раз.
Ре, фа дієз, ля, до, сі, соль, соль, соль. Ре, фа дієз, ля, до, сі бемоль, соль, соль, соль.
Від ноти мі бемоль.
Мі бемоль, соль, сі бемоль, ре бемоль, до, ля бемоль, ля бемоль, ля бемоль. Мі бемоль, соль, сі бемоль, ре бемоль, до бемоль, ля бемоль, ля бемоль, ля бемоль.
Ще раз.
Мі бемоль, соль, сі бемоль, ре бемоль, до, ля бемоль, ля бемоль, ля бемоль. Мі бемоль, соль, сі бемоль, ре бемоль, до бемоль, ля бемоль, ля бемоль, ля бемоль.
Від фа.
Фа, ля, до, мі бемоль, ре, сі бемоль, сі бемоль, сі бемоль.
Мінор.
Фа, ля, до, мі бемоль, ре бемоль, сі бемоль, сі бемоль, сі бемоль.
Повтор.
Фа, ля, до, мі бемоль, ре, сі бемоль, сі бемоль, сі бемоль. Фа, ля, до, мі бемоль, ре бемоль, сі бемоль, сі бемоль, сі бемоль.
Останнє наше завдання на сьогодні – диктант. Він буде простенький, коротенький. Слухаємо, визначаємо розмір, мажор чи мінор і кількість тактів. Мажор чи мінор? Мажор, тоніка, соль, тональність, соль мажор. Ставимо рисочку, скрипічний ключ і знаки соль мажору. Розмір який був? Розмір 2 четверті. Скільки було всього тактів? Давайте ще раз зіграю.
Що в нас виходить? 4 такти. Рисочка, скрипічний ключ, знаки соль мажору, 2 четверті, 4 такти. Ставимо крапочки. В першому 6, в другому 4, в третьому 5, в четвертому 2. Остання нота в нас буде нота соль. Гаразд. Співаємо соль мажор для настройки.
Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль, соль, фа, дієз, мі, ре, до, сі, ля, соль.
Оспівування.
Фа, дієз, ля, соль, ля, фа, дієз, соль, ля, до, сі, до, ля, сі, до, мі, ре, мі, до, ре.
По стійких вниз.
Ре, сі, соль.
Заспівайте, будь ласка, ноту соль.
Соль.
Ноту ре.
Ре.
Ноту соль.
Соль.
Ноту сі.
Сі.
Ноту соль.
Соль.
Фа дієз.
Фа дієз.
І соль.
Соль.
З чого починається? Перша нота буде ре другої октави. Диктант. Цей раз ви відмотуєте, за ним пишете диктант. А на цьому все. Я дуже дякую сьогодні за увагу і до зустрічі!